Дивись, більшість людей програє на інвестиціях не тому, що вони купили не ті акції, і навіть не тому, що ринок пішов вниз. А найчастіше люди зливають свій депозит через власне себе, через свої емоції і свій страх, через свою теж жадібність і нетерпіння. От реально, ринок міг би просто стояти на місці, а люди все одно би знаходили спосіб втрачати свої гроші. Тому, власне, психологія в інвестиціях – це, мабуть, навіть більш важливіше, ніж будь-яке значення там про P на I, тренди чи певні компанії. Давайте пройдемося по головних моментах, які, власне, допомагають нам зливати депозит. Ну і вам поясню, як взагалі цього уникнути. Ну і перша, власне, така проблема – це страх втрат. Ну або FOMO навпаки. Коли ти боїшся купувати. Уяви собі, що ти інвестуєш. Довго дивишся на якусь акцію, вона зростає. Ну і ти думаєш, ну все, вона вже виросла, зараз точно впаде. Давай я ще трішки почекаю. І так ти чекаєш місяць, два, три. Ну і в якийсь момент ця акція вже показує плюс 40, а ти ще все одно сидиш без позиції. Це, власне, класична проблема. Страх купити в неправильний момент. Як її уникнути? В принципі, дуже просто. Просто розбий покупку на частини. Купи трохи зараз, трохи пізніше, трохи при відкаті, трішки при зростанні. Ну і все, ніякої магії. Це називається теж ще DCA або Dollar Cost Average. Друга, власне, причина – це FOMO, це, власне, то саме FOMO. Ну або страх пропустити можливість. Ну а це вже, власне, теж протилежна штука попереднього того, про що я розказував. Коли ти бачиш, що якась акція летить догори і думаєш, всі заробляють, а я ні, все, заходжу. Ну і ти купуєш, власне, і це виявляється, що це пік. А наступного дня чи там наступного місяця мінус 12%. І ти сидиш і думаєш, навіщо я це зробив, навіщо я купив дані акції. Ринок, власне, дуже сильно любить карати всіх, хто біжить за натовпом. Приклад можу привести з життя. Це компанія Zoom у 2020 році, ну і компанія PayPal у 2021 році. Всі тоді купували, бо всі купують. Ну а коли, власне, дана ракета зупинилася, ну то більша половина всіх інвесторів сидять в мінусах. Хоча компанії стабільні і класні. Просто купили не там, де потрібно. Ну і, власне, як уникнути? Це, власне, перед покупкою запитати самого себе. Я купую, бо дана компанія реально сильна і має більші перспективи, чи я просто боюся пропустити можливість, тому що акції зростають кожного дня або там кожного тижня. Якщо друге, ну то стоп. Це, власне, є то саме FOMO.
Ну і третя річ – це, власне, паніка на падіннях. Коли ти продаєш у мінус. Це найбільш типова реальна проблема. Уяви собі, що ти купив акцію. Все супер, все шикарно, все нормально з даною компанією, але через тиждень її акції показують мінус 10. Ти вже нервуєш. Через місяць вони показують мінус 20, і ти вже впевнений, що купив не ту акцію. Ну і ще, власне, на мінус 30 ти продаєш, ну бо все далі буде ще гірше. А потім бац! І акція розвертається. Через 3 місяці вже знову у плюсі. І знову, власне, виходить на своє максимальне значення вартості акцій. Ну, але ти, власне, вже ні, бо ти вже продав дані акції. Ну і, власне, як уникнути? Просто перед покупкою задай собі питання. Якщо дана акція впаде на 30%, чи витримаю я психічно, чи не продам я дані акції, власне, на такій просадці? Якщо не витримаєш, ну то хіба краще не купувати дані акції. Ну або просто вкласти менше грошей в них. Ну якщо акції дійсно впадуть і ти продасиш на просадці, ну то втратиш просто не так багато грошей. Наступна, власне, та помилка, проблема – це жадібність. Коли, власне, ти хочеш ще трошки. Уяви собі ситуацію. Ти купив акцію, вона виросла на 40%. Ти вже щасливий, ну але замість того, щоб зафіксувати хоча б якусь маленьку частинку, ти думаєш: ні, я ще почекаю, хай буде ще плюс 10%. І ринок такий бах, і мінус 25. Жадібність – це, власне, один з найпідступніших ворогів. До прикладу, можна привести багато компаній чи криптовалют. Навіть та сама компанія Zoom, яка з січня до вересня 2020 року зросла аж на цілих 600%. Ну або криптовалюта у 2021 році. Люди сиділи плюс 300, плюс 500, плюс 1000% мали, ну і потім чекали ще трішки, ще трішки. Ну і тоді, власне, біткоін впав з 60 тисяч доларів до 16. Ну і багато людей, власне, почали переживати і продали знову ж таки на тому мінімальному значенні, ну і, можливо, навіть і втратили свої гроші. Ну і як уникнути? Дуже-дуже просто. Просто фіксуйте частинами. Продайте 25, продайте 40, можливо, навіть 60%. Ну, але ще трішки лишіть там на більший період часу. Ну, тому ви, власне, виграєте на тому, що вже зафіксували частину портфеля, тобто вже точно заробили, ну і ще лишили якусь частинку на майбутнє потенційне зростання. Навіть якщо акції дані впадуть, ну, то ви вже нічого, нічого не втратите. Ну і п'ята річ – це, власне, нетерпіння. Коли ти хочеш результату вже завтра. Більшість людей думають, що інвестиції – це буквально так само, як піти в спортзал. Один день потренувався і ти вже все, ти вже накачаний.
Жарт. Власне, ні. В інвестиціях працює інша формула. Сьогодні посадив, а через 5 років виросло. Більшість топових компаній не давали швидкого прибутку і великого прибутку в перший місяць там, після покупок. Apple, Amazon, Netflix чи компанія Nvidia – всі вони теж переживали падіння на 50, навіть на 90%. Ну але ті, хто тримав і не продавав, отримали X10, X50, X100. Ну і як, власне, цього уникнути? Теж просто. Подивись на кожну покупку як на п'ятирічний план. Інвестиції – це марафон, а не спринт. Шоста річ – це, власне, порівняння себе з іншими людьми. Це, власне, теж дуже є токсичною штукою. Уяви собі, що твій друг колись купив акції Nvidia і заробив плюс 200%. А ти сидиш в звичайному якомусь портфелі з ETF і маєш плюс 12. Ну і ти думаєш, я що, дурний, що я його купив не то. Ну і, власне, твоє терпіння зникає. Ну і в голові в тебе починається хаос. А правда в тому, що ти ж не знаєш, коли він купив дані акції, на яку суму, чи не продав він щось в мінус навпаки минулого року і просто відбиває свої мінуси. Чи просто ночами не переживав, щоб акції не впали. Чи просто йому, можливо, пощастило. Ніколи, ніколи не порівнюй. В кожного є свій шлях, в кожного є свій ризик-профіль, своя стратегія, свої можливості. Тому, власне, не потрібно цього робити. Наступна річ – це, власне, та сама відсутність стратегії. Це і є, власне, стратегія злити депозит. Люди часто інвестують так. Сьогодні купив Apple, завтра продав, післязавтра купив криптовалюту, через тиждень знову ж таки продав. Через місяць зайшов в Теслу, а через 2 місяці вийшов з мінусом, потім купив якусь там китайську компанію, бо хтось сказав, десь там побачив, десь там почув. Це, власне, не інвестування, це просто метання, ну і просто вгадування. На цьому ти грошей точно, точно не заробиш. Ну як, власне, цього уникнути? Напиши собі на листочку, в які активи я хочу інвестувати. Чому, власне, саме в них? На скільки років? Через яку подію або любу якусь причину ти, власне, дані активи продасиш? І все. Це вже, власне, стратегія. Наступний пункт – це віра в експертів і прогнози. Це теж найшвидший спосіб втратити гроші. Це купити щось тільки тому, що хтось десь сказав, бери на всі, це тільки початок і це буде X10. Це, власне, працює тільки в рекламі. В реальному житті такого нема. Ну і як, власне, цього уникнути? Просто роби свій аналіз. Слухай експертів лише як джерело інформації, а не як якусь там команду до дії. Наступна річ – це, власне, емоційні покупки через будь-які новини. Будь-які. Чи то вибори, чи то нова криза, новий хайп, нові санкції, заяви ФРС, чи ті самі твіти Маска. Ринок трясе буквально кожного дня. Якщо реагувати на кожен шум, ну то ти точно зільєш свій депозит. Ну і пам'ятай, найголовніше Ти, власне, найбільший ворог свого капіталу. Не ринок, не політика, не долар, не акції. Ти сам. І коли ти це зрозумієш, інвестування стане легшим. Бо твоя задача не обіграти ринок, а врятувати себе від імпульсивних і в тому числі дурних рішень. Ну і тепер дуже і дуже короткий підсумок. Як не злити депозит? Інвестуй довгостроково. Купуй те, що ти тільки розумієш. Не бігай за хайпом, не панікуй при падінні, не порівнюй себе з іншими. Фіксуй прибуток частинами і розподіляй портфель, тобто диверсифікуй. Приймай рішення спокійно, а не емоційно. І найголовніше, найголовніше пам'ятай, інвестиції – це не розвага, це не казино. Це дорога довжиною в роки, а не дні.